Всім добрий день! Хочу показати вам свою красуню. Гортензія Металіка. Вона у мене перший рік. Ось така вона. Росте в горщику сім з половиною літрів. Поки що в горщику. І подивіться, які в неї красиві кольори. Вона вже зафарбовується. От, має чотири гілочки, які процвітають зараз. І всі вони мають різні відтінки. От бачите, як? Оця в таких лаймових кольорах починає ось тут зарум'янюватися розовиночка. Дивіться, які квітки в неї великі. Ось. Бачите, яка квіточка. Дуже красива. Ця ось в таких кольорах теж, бачите, з одного боку більш зелені кольори, а тут ось уже, подивіться, як гарно зафарбована вона. Ой, ну дуже гарно, дивіться, ось квіточка з п'яти пелюсточок. Дивіться, які квіти. Дуже великі квіти вона має. О, дивіться, як у неї ось квіточка сама зелена, а кайомочка, бачите, яка розовенька, рожевенька. Дуже гарно виглядає це все. Ось, бачите, як красиво. А це ось суцвіття ще зовсім в таких зелених кольорах салатових. Воно трошки пізніше відкрилося, тому воно ось таке. От, бачите? І ось іще одне суцвіття теж в таких зелено-рожевих відтінках. Дуже гарно, дуже красиво виглядає. От бачите, як квіти самі зелені. Ось квіточка з п'яти пелюсточок. А ободочок такий рожевенький. Дуже красива гортензія Металіка. У неї був ще й п'ятий пагон, ось покажу вам тут, бачите, але він був зламався. От, і я не пам'ятаю, при яких обставинах. І от бачите, тут, де він зламався, прокинулися бруньки, які були нижче. Ось один маленький виріс, пагончик такий, а другий, ось дивіться, який виріс. Тут уже, ну, до тридцяти сантиметрів доходить ось який молодий пагін. Бачите, як? Сама вона невисока, у мене десь трошки більше, ну, до сорока сантиметрів, я так думаю. Я її не вимірювала, але, ну, такий у неї зріст невисокий. Дуже красива вона. От бачите, чотири пагони і усі у різних кольорах і відтінках. Дуже гарна квітка. Металіка.
От. Зараз спаде жара трошки, піду, оце як почнеться осінь і трохи будуть не такі спекотні дні, дуже гарно пересаджувати гортензії. Вони дуже тоді будуть гарно приживатися, їм буде не жарко нарощувати кореневу, вкорінятися, або ж у більші горшки, або ж у відкритий ґрунт. Дуже красива квітка. Металіка. Рекомендую, в кого немає такої квітки, такої гортензії, рекомендую вам її купити і посадити в своєму саду. Всім гарного дня!